Привіт, Олю.
Привіт.
Розкажи, як ти от з 24 числа, чим ти займалася?
Коли ми вирішили питання, де ми можемо зупинитися вже родиною, і це були не найгірші умови, дякуючи людям. Взагалі, ще раз переконалася, що люди – це найцінніший ресурс, що є. Вирішила, що де ти найефективніший, да, це знову громадські якісь справи, проекти. Почали подавати проекти. Класно, що всі залишились на зв'язку, хто виїхав, да? Знов таки люди. Да? І декілька проєктів ні, ні, ні. Таке вже розчарування, що, може, ти щось робиш не так, може, ти нездатний і таке інше. А потім, коли ти отримав перше так, енергія подвоюється. І коли ти розумієш, для мене це було особливо важливе, пам'ятаєш Do No Harm? Мене тоді вразило найбільше, коли ми навчались саме про Do No Harm, бо я до цього не замислювалася, що де добре, там може бути і погано. Да? І нарешті отримала відповідь нашу, я все робила до 24 лютого. Я повернулася, теж дякую, знов-таки люди, де ти себе гарно зарекомендував, як менторка проєкту Upshift Україна. Вони почали велику хвилю для випускників. Ми зробили дві дуже круті справи. Ми закупили з командою Луганського державного університету внутрішніх справ імені Дидоренка. Вони захистили свій проєкт, назва його Global Wash. І на отримане фінансування купили 8 пральних машинок і 4 сушильних автомата. І вони вже встановлені, і хлопці дуже собою пишаються, і я ними дуже пишаюсь. А інший проєкт теж дівчинка із Сєвєродонецька, вона залишилась одна з команди на території України, інші хто куди роз'їхався, дехто на окупованій території. Тут у Хмельницькій області є така платформа розвитку, всебічного розвитку дитини під назвою «Карабін». І в рамках проєкту «Дитинству бути», бо щоб не траплялося, у дітей повинно бути дитинство. І вони мають право на сміх, на кохання, на дружбу, на всі ті речі, які ти маєш пережити в дитячому віці. І було реалізовано проєкт, ми купили додаткове обладнання, коли не погода. Ми придбали стіл для настільний теніс, аерохокей, то те, що діти можуть, да, там об'єднуватись команди, через гру знайомитись один з одним, настільний футбол.
Батути такі великі. І днями відбувся перший фестиваль для місцевих дітей, що теж через Do No Harm, да, бо я поїхала до місцевої влади, ми розмовляли з керівниками карабіну, як це важливо, бо виходить так, що якщо ти постраждав, то ти маєш право, а якщо ти ще не постраждала, бо, дай Боже, не постраждаєш від війни, то ти не маєш права, да, відвідати якісь заходи дитячі. І вчора перший фестиваль відбувся, 45 місцевих дітей провели цілий день в розвагах там, вони такі щасливі, ці мурахи навіть, ну, вони навіть не знали, що там є така платформа. У нас вийшло.
Оль, а з ким із випускників ти підтримуєш контакт або слідкуєш за ними? Ну, я розумію, є сєвєродонецька команда, <laughs> звісно ж, да, але...
Да. Ні, я продовжую слідкувати за Госінь. Да, ну, за вами, <laughs> вибачте, я за вами слідкую. Да, бо інколи ти... Ну, за багатьма я можу не пам'ятати прізвищ та фамілії, да, але я знаю, що це, ну, команда випускників різних хвиль УМШ. Бо інколи приходить все одно відчуття, що, ну, да, я не знаю, що робити. Да, і тоді ти, ну, ніби ти, знаєте, підглянув, о, люди роблять це, може, ну, якась думка нова приходить до тебе. Для мене це, ну, важливо, да, бути комусь потрібною і щось робити для когось.
Чи хочеш ти передати вітання?
Всім і нікому, мабуть, так це буде звучати. Та хвиля, в якої ми навчались в Приморську, ну, вона, ну, ти дійсно стаєш такою частиною, відчуваєш себе, да, нібито ще одна родина. І навіть якщо ми не підтримуємо там щоденний зв'язок один з одним, ну, точно відчуваємо цей зв'язок. Наприклад, Катя зі Слов'янська і моя україномовність. Це дуже пов'язано. Може, вона цього і не знає. Але твоя родина і приклад, да, що ви вирішили, перейшли і розмовляєте, це було для мене вау, таким вау-ефектом. <clears throat> І те, що Катя розповідала про українську мову, про її ставлення. Але це все прийшло з УМШ. Зацікавленість історією. Це прийшло з УМШ після «Чому українці великі паркани». І я плакала після цієї лекції в номері, коли приїжджав пан Ріфат Чубаров.
Я завжди цікавилась Востоком, ну завжди, да? Культура, релігія. Я не замислювалась до УМШ і до розмов з тими, з ким ми навчалися після його лекції взагалі про татарські питання. Це нібито мене не торкалося. А після УМШ тому такий привіт для всіх, хто на мене вплинув. А вплинули всі. І я думаю, я теж на когось вплинула, і все це було не дарма. І я впевнена, що якщо б ми мали змогу, бажано не онлайн, да, а вживу зустрітися і от суто, ну як мозковий штурм, да, от просто розмовляючи, щоб хтось фіксував, ну, мабуть, Костя зі своєю чудокамерою, щоб передивитися, то той ефект, якого ми можемо досягти через спільний проєкт, мені здається, його користь важко буде не помітити. Бо досвід кожного, помножений на досвід кожного, це буде круто. І я вірю, і я думаю, що є можливість, просто ми її ще не знаємо, бо дехто з наших вже опинився за межами України. І я вірю, що не може не бути такого, щоб не було проєктів, коли ти можеш бути дотичним до реалізації, навіть якщо ти не проживаєш на території України.
Угу.
І інколи мені здається, я дуже багато про це розмірковую, мені здається, що там навіть в інших країнах це може бути більш ефективним.
Угу. Що ж, дуже дякую.
І я дякую, що ви до нас завітали. Це такий праздник.